Доброго дня! Мене звати Голуб Вячеслав. Я представляю Національний університет Острозька академія. Я є стипендіатом фонду Віктора Пінчука 2013 року. Пропоную вашій увазі соціальний проєкт під назвою «Сьогодні маленький струмок, завтра ще одне море в Україні». 13 травня 2013 року у місті Києві розпочалося офіційне відкриття купального сезону. А чи є така можливість у більшості інших українських міст і містечок? Треба звернути увагу на проблему забруднення міських річок, пляжів і прилеглих зон відпочинку. Я пропоную розпочати відкриття купального сезону в усіх містах України, де є хоч невелика водойма. Починати можна з міста Острога Рівненської області, де протікає невеличка річка Вілія. Я звертаюся до всіх небайдужих до цієї проблеми людей. Спільними зусиллями волонтерської спільноти треба організувати всеукраїнський суботник з прибирання міських пляжів. Треба очистити міські пляжі і прилеглі зони відпочинку від сміття, склянок, поставити лавочки, організувати спортивні майданчики. Сьогодні це занедбане місце, завтра це база відпочинку для багатьох сімей. Прибрав хоч один міський пляж, відновив водну артерію України.